Пунктом три ми просимо зобов'язати першого відповідача, виконавчий комітет Харківської міської ради, відновити становище, яке існувало до моменту початку виконання рішення виконавчого комітету Харківської міської ради номер сто п'ятдесят шість шляхом забезпечення висадження дерев на відповідній території у кількості, що відповідає кількості знищених дерев. На виконання спірного рішення було вироблено велику кількість дерев, в тому числі багаторічним, які не можуть бути відновлені в разі задоволення позову і тим самим не можуть бути відновлено право від позивача та інших членів територіальної громади на відповідну частину зеленої зони.
Судом встановлено, що обставини, якими представник позивачки обґрунтовує своє клопотання про забезпечення позову в частині неможливості в подальшому відновлення становища, яке існувало до прийняття рішення, суперечить позовним вимогам щодо зобов'язання виконавчого комітету Харківської міської ради відновити становище, яке існувало до моменту початку виконання рішення виконавчого комітету Харківської міської ради шляхом забезпечення висадження дерев на відповідній території у кількості, що відповідає кількості знищених дерев.